Дайте, будь ласка, ваші повноваження, документи.
А я їх долучала до справи.
Які повноваження?
Але я повинна оригінали подивитися, не треба дурити. Зараз я подивлюсь, що в нас тут є.
Оригиналы чего?
Заява про злочин, скарга, ухвала, протокол і більш
Я ще подумала, брати з собою чи ні.
Конечно.
нічого немає.
Ай, боже мій, нема, я з собою не брала. То що дуже багато паперу. Єдине, що, а, ну свідоцтво, е, копія свідоцтва е, організації, а так все, папка нема. Ну, вже не перший раз воно ми перевіряли, вже в суді була.
Нина, так, секундочку, что тебя спрашивают?
Підтвердження копій е, повноважень.
Обязательно должно быть всегда.